До нас звертається. І він каже, блаженні ті, хто покладають надію на Господа. І я хочу договорити, що дуже потужно, коли ти бачиш наші кольори українського одягу. Вони червона калина, ці квіти, вбрання, вишите руками. Це дуже потужно. Це знов пробуджує нас пам'ятати, хто ми, і це ідентифікує нас як націю. Але за цим стоїть Всевишній Бог. Він не даремно народив нас у цій країні, не даремно хоче, щоб ми були у цей час, бо для кожного з нас у нього є велика судьба. Для кожного з нас у нього є велика судьба. І саме краще для нас там, де ми сьогодні є. Амінь.